Добрий день, народ. Дивіться, ще за ціни хочу трошки сказати. Ну і показати заодно комбайна вам 58 цей домінатор. Дивіться, зараз комбайни поки що люди так не купляють, бо воно так завжди на зиму глухота. Але дивіться, цей комбайн був пригнаний більше, ніж півроку назад, але він нами реставрувався трошки. Ну як, тут йому нічого страшного такого чи критичного не було, просто він обслуговувався, розбирався весь, типу, виймалися соломотряси, виймалася вся середина з його там підбарабання, геть усе. І чого я за це сказав, що цей комбайн ще був куплений по старій ціні, не по тим, і розмитнений по старій ціні, тому зараз от ціна цього комбайна 58S з новішою кабіною, можна 3,60 жатку, якщо комусь треба, ну от зараз 3-метрова стоїть. І ціна 25 тисяч цього комбайна. Я вам геть кажу, що там оці дебіли коментатори, ви там хоч просто навіть не висирайте оту свою думку, що він там 15 стоїть, я навіть це слухати не хочу, просто геть тошнить від такого, типу. Ви таку ціну 25, вже не, ну 100%, що ви не побачите таку ціну на ці комбайни. Далі я розказую по комбайну, що в йому зроблено. Абсолютно вся коса нова. Ардура фірма чітка, якісна. Прижимні чіткі. Глазки на шнеку всі поміняли. Жаточку покрасили. Все зачистили, не поржі покрасили, як якесь бидло, а все чотенько геть відпіскоструїли і гарно покрасили оригінальною красочкою. Комбайн як новенький. Переднє колесо — це ідеал. Це колесо взагалі нове. Бичі на комбайн поставили новесенькі. Всю середину розібрали. Бляхи на отбойний теж новесенькі поставили. Це все розбирали, покрасили зсередини оригінальною красочкою. Підбарабання було рівне, але ми його геть під планочку вирівняли ідеально, бо посередині там чуть-чуть десь на пів сантиметра був такий, ну, прогін. Скажімо так, це зробили. Тут усе тісненько цей косогон. Далі, що по комбайну? Кабіна новішого зразка на йому, ну бо це еска, вона більш шумоізольована, вона більш класна. Дивіться, оцю бляшку не підкрашували, так що вже там. Не знаю, чому її, може і підкрасимо. Чисто красиві, що не треба красить. Тут все дуже гарно. Оце не фарбоване. Зсередини фарбоване отут в куточку. Зробили, була латочка така. Акуратно це не розбирали. Все ціленьке. Грохот не гнилий. Бачите, теж покрасили оцею оригінальною той сірою такою краскою, що зсередини, типу, фарбується. Тут все ціленьке, все чітко.
По зірочкам. Зараз покажу. Отак. Тоже ідеал, лопатки ідеал. Лючок цей положу десь тако збоку, щоб не роз'їхав ніхто. Заднє колесо добре таке, он, бачите, це навіть не тріщини, я не знаю, як це назвати. Рама ціленька, не варена в йому. Тут все чітко. Ця бляха ще навіть не підкрашували, в оригіналі вся. Балка ціленька, ніде не варена, причому балка ця вже широка. І дивіться, які соломотряси, теж оригінально цією сірою красочкою зробили. Новенький вал соломотряса купили на його, бо була чуть-чуть вироботка. Решета зараз включу. По решетам питань нема, ці резинки новенькі. Це все передивились, вони без люфту, ще й взяли і покрасили в цю сіру красочку. Теж оригінально. Спереду теж вал новенький на ньому. А що ж він новенький? А що ж він новенький? Значить, комбайн убитий, зараз він новенький. Ні, комбайн не убитий від слова зовсім. Я кажу, буває в нас так, коли затишшя таке, коли хлопцям немає роботи, зарплату получають, все, работать. Коротше, даємо деякі комбайни такі, що та й вони розбирають їх повністю і повністю все перебирають, реставрують, роблять все в їх по-крутому. Так. Тут показую теж. Бачите, все чітко, ремні ще класовські ці. Тут все ціленьке. Ніколи не стукалось нічого. Ну реально гарно працює комбайн, двигун йому не димить. Працює без нарікань. Не знаю, чи показати вам той двигун, чи ні. Там, в принципі, нема що дивитися, простий Перкінс. Де й годі. Так, залажу. Покажу ще тут. Зверху. Дивіться, яке, ну все просто ляля. Типу, вам не то, що поржі десь поляпали краски. Я от вам кажу, все розбиралось, зачищалось і красилось. Тобто вам мало того, що сам стан комбайна гарний, так ще й вигляд, як новенький весь. Чорний Перкінс. Цей новішого зразка, четверка двигун. Боже, помпа не люфтить йому так. Є ще 942 John Deere, в цьому нічого не чіпалось, цей весь в оригінальчику. Сампік 690. Валмет двигун 335 жатка. Коротше, народ, кому цікаво, хтось хоче там планує купити собі домінатора, Можу я це спорити. Останній раз ви бачили таку ціну. Не в мене, не конкретно в мене, взагалі у всіх. 25 ви навіть таку ціну вже ніде не побачите. Так що, все, пока.